А коли ти бачиш, що людина хоче, щоб ти їй дала все готове, як ти їм відповідаєш?
Дивись, прийшла до мене нещодавно жінка, да, яка мільйон вже вклала в розробку свого продукту. Мільйон. При цьому з маркетингом вона намагалася SMM наймати, таргетолога наймати, нічого їй не підходить, нічого їй не йде. І от вона хоче за мінімальну ціну, щоб їй там продюсер щось там налаштував. Але поки це менталка, розумієш, поки ти не візьмеш відповідальність на себе, що мій блог – це моя душа, моя подача, мені треба розібратись, який контент робити і як це побудувати. Внутряночку. На менторстві, щоб ти розуміла, це робота по системі, але з урахуванням особистих, да, якби якостей, особистих сильних сторін того, що людині підходить, і плюс моє коригування. Тобто це краще, ніж продюсер, який просто прийде і скаже вам: ну, оце давайте спробуємо, або ото давайте спробуємо, бо людина ніколи не зрозуміє, а чому так, а чому не по-іншому. Тобто треба розібратися і треба навчитися робити контент, який буде зрозумілий людям. Це не продюсер має писати, це ви маєте писати.
Пропускати через себе. От я.
Звісно, там, де буде подача, душа, і щоб це було просто.